Шановні депутати, я начальник управління фінансів Костопільської міської ради Валюченко Ірина Володимирівна. Пропрацювала в фінансовій сфері 28 років. Наш Костопільський район викликав завжди гордість, тому що ми були в п'ятірці лідерів в області по рейтингах, по економічному зростанню показникам, по промисловості, по сільському господарству та інше. Проте зараз при створенні Костопільської міської територіальної громади ми очолюємо теж рейтинг, але це поганий рейтинг, антирейтинг. У нас постійно ведуться якісь політичні розбірки, ведеться перерозподіл влади, міняється структура, бюджетні установи не можуть нормально працювати, апарат міської ради нормально працювати теж не може. Між заступниками ведуться теж різні конфліктні ситуації. В даний час пишуться заяви, заставляють писати заяви працівників без дати на звільнення або пропонується підписувати розпорядження по статті, звільнення по статті. В даний час також голову міської ради взагалі ні за що заступники не ставлять. Секретар міської ради Дідух Давид Олександрович, партія «Європейська солідарність», Ткачук Андрій Володимирович, це партія «Народний рух», Кузнюк Юрій Богданович, це партія «Свобода», і Герук, це партія «За майбутнє». Вони з міським головою взагалі не рахуються, не ставлять його до відома про свої діяння. Вони повністю взяли владу в свої руки. Крім того, в серпні місяці міський голова пішов у відпустку. Зараз він знаходиться на лікарняному. Подейкують, що він взагалі не вийде. Тому Давид Олександрович інтенсивно своїми розпорядженнями приймає на роботу людей. Приймаються родичі, приймаються однопартійці, приймаються брати і сестри по релігії, можна так сказати. Звільняються нормальні фахівці, які пропрацювали в цій сфері. Вчора взагалі відбувся, і я не знаю, чи хтось таке депутатів в своєму житті пережив чи ні. Вчора відбувся, можна сказати, іншими словами, рейдерський захват кабінетів управління фінансів.
30 хвилин для закінчення.
Давид Олександрович Дідух, взявши Герука і Андрія Володимировича Ткачука, взяли ключі, зламали двері, поміняли замки, перевертали документи, неясно з якою ціллю. Прошу прокуратуру, ми будемо звертатися в правоохоронних органах, просимо прокуратуру, звертаюся до депутатів, звертаюся до голови обласної ради, до голови військової адміністрації вплинути на цю ситуацію, провести перевірки і правильність призначень всіх розпоряджень в цей період, коли немає голови міського.